Доброго дня, колеги.
Давайте почнемо із того, що той, хто підписаний саме безпосередньо автором, там, зрозуміло, є співавтори, Григорій Мазурашу, в нього теж є кілька сторінок у Facebook. І там було дуже таке цікаве. Я думаю, що ми, коли з вами хотіли якраз починати говорити, то я подумала, що це його справжня сторінка, де було написано, що просто пояснення, бо він забембався, це цитата з того допису, просто від людей вносити, які йому не подобаються, у чорний список, і пора вже з цим щось робити, то нехай безпосередньо на законодавчому рівні все це буде введено. Ну, зрозуміло, що зважаючи на ту кількість помилок і ті попередні пости, які там є, проаналізувавши, можна зрозуміти, що це таки фейковий аккаунт. Але на справжньому аккаунті чогось теж інформації як такої немає, але в принципі йдеться якраз ось про такі речі. Що нам, мені як журналісту тепер, я не знаю, як будуть рахувати, і коли я в пості вже дискредитую когось, чи ще не дискредитую, зобов'язую владу діяти певним чином, чи навпаки, щоб вона не діяла певним чином. Як ви розглядаєте ось цей законопроєкт? Є в ньому щось хороше і що в ньому є погане?
Зараз будемо дискредитувати Григорія Мазурашу, хоча насправді ми не збираємося його дискредитувати, ми спробуємо просто об'єктивно розглянути це питання, подивитися плюси і мінуси цієї ініціативи. Григорій, звичайно, сам відомий депутат, відомий різного роду дуже цікавими, я би сказав би, оригінальними ініціативами депутатськими, мало з яких приймається в Верховній Раді, але багато з яких викликає увагу у суспільстві, в засобах масової інформації. Стосовно цієї ініціативи не викликає жодного сумніву стосовно того, що потрібно шукати механізми, в тому числі й законні, для того, щоб боротися з ботами і ботофабриками. Боти і ботофабрики якраз створюються для того, щоб маніпулювати громадською думкою, часом в комерційних інтересах, часто дуже в політичних інтересах. В будь-якому разі це намагання ввести суспільство в оману, намагання поширити недостовірну інформацію, дезінформацію, враховуючи те, що боти, притягнути до відповідальності власників таких ботів вкрай складно, потрібно якось це законодавчо регулювати, хоча нагадаю, що кожна платформа в соціальній мережі, всі ключові платформи борються з цими ботами своїми засобами. Але найцікавіше починається після але. З ботами треба боротися. Але справа в тому, що так, як виписаний цей законопроект, він стосується не лише ботів. Там боти через «і». А потенційно будь-яка особа, я, якщо напишу зараз пост в Facebook, який, якщо б існував би цей закон, Григорій Мазурашу і його команда могли б оцінити як спробу впливу на владу, то я буду підпадати, чи ви будете підпадати під норми цього закону. Мені видається величезною дикістю те, що народний депутат України, який в теорії читав Конституцію України, складав присягу, він насправді не зрозумів до цього часу, що це право громадянина впливати на владу. Це право невід'ємне громадянина демократичної держави законним способом впливати на владу через звернення, петиції, участь в мітингах, демонстраціях, публікації матеріалів, публічне обговорення дій влади. Це право. І це не може, воно не може бути протизаконним, поки держава демократична, поки в неї є демократична конституція. Що стосується, наприклад, поширення недостовірної інформації чи дезінформації, чи поширення інформації, яка загрожена основам національної безпеки і оборони, стосовно цього вже є законодавство в Україні і вже передбачена кримінальна відповідальність. Саме тому я думаю, що цей закон більш спрямований на самопіар, і в такому вигляді він навряд чи буде прийнятий, цей законопроект. Хоча ідея боротися з ботами, вона правильна. Просто мені здається, що депутатському колективу не вистачило компетенції для того, щоб більш якісно її прописати, щоб ми її ось таким чином не обговорили з критичної точки зору.
Ну так, бо насправді якось виглядає так, якщо я десь зробила там помилку, або, можливо, в людини, от у вас може бути два акаунти. Один ви використовуєте там, наприклад, для роботи, а інший як приватний, як особистий. І в ньому він не може бути ідентичним з точки зору, тому що це будуть ідентичні облікові записи, а ти не можеш їх продублювати. Він має чимось відрізнятися. І того це можна теж розцінювати. Ну, це лазівка така, що можна з тим, хто не подобається, з ним дуже розправлятися. І це точно не той шлях, який українці вибирають, відстоюючи себе.
Насправді було дуже просто. Треба було просто прописати, що ці аккаунти, які не верифіковуються особою, тобто в неї немає фізичного власника, громадянина будь-якої країни. Тому що всі ми, громадяни, знаходимося в правовому полі. Нас легко притягнути до відповідальності за будь-які порушення законодавства. Тут немає проблеми. Є проблема боротися з ботами. Але так, як воно написано сьогодні, то воно стосується боти, там лише якийсь елемент. А воно стосується усіх політологів, журналістів, викривачів, громадських активістів. Всі потенційно можуть бути притягнені до відповідальності за їхню законну конституційну дію з впливу на владу.
І мені, якщо чесно, теж не зрозуміло, як фізично може відбуватися ось цей процес, якщо зараз так само, коли починалася війна, були навіть створені такі, ви всі добре пам'ятаєте, армії тих, хто бореться із ботами для того, щоб їх блокували. Так там треба було купі народу кидати багато таких скарг для того, аби заблокували, і не завжди вдавалося абсолютно це зробити. Яким чином наше українське законодавство от в цій частині буде співпрацювати з тим самим Facebook, з Instagram, з Твіттером? Я прямо сплю і бачу, особливо з Твіттером, наприклад, та? Ну, зважаючи на те, що відбувається зараз із цією компанією. Тому дуже дивно це виглядає, я так розумію, не тільки мені, тому що ось Мар'яна Безугла Та, хто є, ну, безпосередньо колегою Григорія Мазурашу, написала, що той законопроєкт про висловлювання фейк, просто зареєстрований з нардепами, таке буває, право підпису, ніхто таке розглядати не буде, хоч приватизацію місця зареєструй, хоч відміну РФ можна і спробувати. Ну, тобто ми бачимо, що це якийсь такий дуже цікавий законопроєкт, який навіть самі колеги розглядати не збираються. І це добре, але з іншого боку, з перекручуванням абсолютним зараз це підхопила ЄС. І ЄС дуже гарно зараз це використовує, ми просто бачимо, бо вони, видно, таки готуються до виборів чи ще до подібного. Я просто бачила, натрапляла на кількох, там і Синютка, і Гончаренко, і вони вже публікували ось такі звернення. То кому грає зараз, в які ворота грає от Мазурашу?
<laughs> Ну, дивіться, тут не все просто, тому що, з одного боку, поява і обговорення таких законопроєктів говорить про те, що, незважаючи на війну, наше суспільство живе і, ну, звичайним політичним життям. І воно ж обговорює якісь питання такі характерні для політичної боротьби. По-друге, ми наближаємося до чергового політичного Рубікону. Я говорю про 25 жовтня цього року, коли в теорії мали пройти парламентські вибори. І опозиція, та ж сама права опозиція, та ж сама Європейська солідарність постійно намагаються звинувачувати команду Зеленського в авторитаризмі, в намаганні узурпувати владу. І, звичайно, такі законопроекти, вони лише додають додаткових приводів для цієї опозиції, для того, щоб атакувати владу і в якійсь мірі розхитувати антивладні опозиційні настрої. Ось подивіться, депутат від «Слуги народу», хоча він там далекий, зрозуміло, від президента, від офісу, вніс таку ініціативу, тепер вас позбавлять права будь-що висловлювати. І буде як Орвел у вас, як Радянський Союз, чи ще навіть гірше. Ну, мені здається, це просто політична помилка чи намагання похайпитися таким чином. І, знову ж таки, повторюю, законопроект про боротьбу з ботами може й міг би мати місце. Але якщо депутати вже беруться за такі складні теми, нехай вони звертаються до спеціалістів, які розпишуть це коректно, грамотно, що таких в нас підозр і таких трактовок не виникне.
До експертів і спеціалістів. Так.